Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас двадцять сьоме лютого, вівторок. Традиційно на моєму каналі «Інформаційний день» починаємо з програми «Зарубіжжя», з програми про події у світі, які стосуються України, як про ці події повідомляли світові авторитетні засоби масової інформації. Подивіться програму, сподіваюся, вона буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь. Отже, давайте подивимося, що і як повідомляли про Україну і ті події в світі, які стосуються України, іноземні засоби масової інформації. Associated Press. Президент Франції Еммануель Макрон заявив в понеділок, що відправка західних військ на територію України не виключена в майбутньому після того, як це питання обговорювалось на зустрічі європейських лідерів. Так, він зібрав прес-конференцію на підтримку України, а потім от зробив цю заяву стосовно можливості. Тобто він не виключає, і ця подія, безумовно, ця новина стала новиною номер один, все, що стосується України. Також Associated Press пише про те, що у понеділок прем'єр-міністри Канади та Польщі обговорили збільшення експорту українського зерна та інших культур до найбідніших країн світу, щоб пом'якшити протести фермерів у Європі, які бачать в українських товарах загрозу ринку. Тобто, бачите, вже нашим зерном і нашою агропродукцією займаються не український уряд, а уряд Канади та уряд Польщі. Ну, сподіваюся, що дійсно це як варіант, щоб ми відправляли е, своє зерно у, на ринки Африки, в найбідніші країни. Я думаю, що це може бути достатньо хорошим варіантом виходу із цієї ситуації, яка зараз склалася в Європейському Союзі по відношенню до української агропродукції, в першу чергу до зерна. The New York Times. Макрон <clears throat> не виключає введення західних військ в Україну. Ну, дійсно, ця заява, вона наробила багато галасу в Європі, це точно. Ну, тут, зокрема, New York Times пише, що пан Макрон не казав чітко, які країни підтримують або відхиляють такий варіант, або чи сама Франція розглядатиме можливість відправки військ в Україну, сказавши, що він виступає за стратегічну неоднозначність у цьому питанні. Reuters. Reuters пише про те, що у Кремлі припустили, що конфлікт між Росією та очолюваним С Ш А військовим альянсом НАТО стане неминучим, якщо європейські країни-члени НАТО від, надішлють війська в Україну.
Британська The Guardian. Швеція, Чехія та Польща заявили, що не розглядають можливість надсилання військ в Україну після того, як їх запитали про коментарі президента Франції Еммануеля Макрона, який не виключає варіант для надсилання військ. Жодних запитів з боку України щодо цього теж немає. Це питання не актуальне, про це сказав прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон, коментуючи от заяву Еммануеля Макрона. Також варто сказати, що коментарі очільників урядів інших країн були вже у вівторок вранці, після того, як у понеділок там вечором Макрон заявив про можливість, вірніше про те, що він не виключає можливість надсилання військ в Україну. The Telegraph. У Кремлі попередили, що якщо європейські члени НАТО відправлять війська воювати в Україну, то конфлікт між Росією та Альянсом буде неминучим. Ну, про це сказав, щоб ми не сумнівалися, прес-секретар Путіна вже заявив про це Пєсков. Ну, е, Польща не планує вводити війська в Україну, про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск після зустрічі з колегами в Чехії. У понеділок Еммануель Макрон, президент Франції, відкрив двері європейським країнам для відправлення військ в Україну. Тобто, в чому, на мою думку, є дуже добра ця заява Макрона, так, що ця дискусія вже почалася. Пам'ятаємо, як навіть не е, обговорювалось питання надавання там ракет, тим більше про літаки, а до того було про танки. Тобто, добре, з моєї точки зору, що Макрон зробив таку заяву і про це зараз почали вже говорити вголос. Е, The, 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 The Guardian, The Telegraph також пише про те, що в Німеччині посилюється критика канцлера Німеччини Олафа Шольца, так, через те, що він відмовився надавати крилаті ракети «Таурус». Там, зокрема, виступають представники його коаліції, партії «Зелених» і, і, і інші. І от, наприклад, голова комітету з питань оборони Бундестагу Марія Агнес Штрак-Цімерман розкритикувала цю, цю позицію Шольца, розкритикувала позицію Шольца віце-президентка партії «Зелених» Катрін Герінг Екхарт. Тобто, фактично, там є, ну, вже серйозна напруга всередині коаліції, але Шольц пояснює небажання надавати Україні крилаті ракети, щоб ніби, як він говорить, щоб Німеччина не була втягнута у війну. Французька Le Monde. Під час візиту до Сполучених Штатів Америки міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликав спікера Палати представників С Ш А поставити на голосування військову допомогу Україні. В іншому випадку він понесе відповідальність у разі перемоги Росії. Так от повідомляє французька Le Monde. Ну і Le Monde, безумовно, пише про заяву президента Франції Еммануеля Макрона стосовно можливості відправки в майбутньому наземних військ в Україну. Ну, також про те, що Це не розглядається, заяву прем'єр-міністра Швеції, інших керівників урядів з цього приводу. Але все-таки ця, ця, ця заява, на мою думку, є дуже-дуже для нас важливою. Вона дала достатньо нам хороший сигнал. Ну, Макрона розкритикували його політичні опоненти всередині Франції, також в Німеччині дуже багато з цього приводу було критичних висловлювань. Ну і, зокрема, пише про те, що навіть е, е, ситуація і Сполучені Штати також це питання не обговорюють. Там був представлений на цій міжнародній конференції в Парижі посол О'Брайен Сполучених Штатів Америки, так, і вони не говорять і не роблять ніякі коментарі. Ну, я думаю, що скоро ми всі якісь коментарі все-таки получимо і від інших країн, і, зокрема від Сполучених Штатів Америки. Бо було би дивно, якби вони не зреагували на таку заяву Еммануеля Макрона. Ле Монд пише також, що американський президент сьогодні вівторок буде зустрічатися з спікером Палати представників Конгресу С Ш А для того, щоб зрушити з місця оце питання надання фінансової допомоги Україні. Ну і Ле Монд пише про те, що вчора Угорщина ратифікувала членство Швеції в НАТО. Парламент проголосував, проголосувало сто вісімдесят вісім голосів із ста дев'яноста дев'яти, які там були. Ну і ще Ле Монд відзначає, що Олаф Шольц, канцлер Німеччини, підтверджує, що Німеччина не може поставити Україні ракети великої дальності «Таурус». Ну що ж, добре. Ле Фігаро. Ле Фігаро, безумовно, також пише про цю міжнародну конференцію на підтримку України, яку зібрав Еммануель Макрон. Ну, там, зокрема, треба зазначити, що Макрон, ну, дуже сильно змінився. І в Фігаро так навіть вийшла стаття з заголовком «Після двох років війни в Україні войовнича трансформація Еммануеля Макрона». Тобто його вважали там в свій час, ну, чи не найслабшою ланкою в Євросоюзі, там в НАТО, як він там намагався постійно телефонувати Путіну, щось домовлятися, казав, що не можна принижувати Росію, а зараз він фактично, ну, я би так сказав, став номером один в підтримці, як мінімум на словах. Ну, крім того, слід зазначити, що він сказав, що буде створена коаліція, там близько п'ятнадцяти країн приєдналися до ініціативи Чехії стосовно закупки боєприпасів для України. Ну і, зокрема, Еммануель Макрон заявив про те, що треба надавати Україні ракети середньої і великої дальності. Сподіваюся, що це не будуть тільки слова, і реально ці ракети нам будуть надаватися. Німецька Süddeutsche Zeitung. Президент Франції Макрон не виключає використання його країною наземних військ в Україні. Ну, треба зазначити, що сьогодні вівторок зробив заяву свою і прем'єр-міністр Франції Габріель Аталь. Він, відповідаючи на питання журналістів, сказав, що так, нічого у війні виключати не можна, включаючи надсилання військ. І Макрон з цього приводу висловився чітко, сказав прем'єр-міністр Франції.
Іспанська «Ель Паїс». Макрон про можливе введення військ Заходу в Україну. Не можна нічого виключати, щоб уникнути перемоги Росії. Ну, там дійсно він говорив заяву, що потрібно все зробити для того, щоб Росія не перемогла. Ну і е, «Ель Паїс» також пише про війну пам'ятників, яка максимально напружує стосунки між Росією та Балтійськими республіками. Ну, там мова йде про ці пам'ятники з радянського минулого. Ну і, зокрема, також пишеться, що влада Естонії, Латвії та Литви прискорюють плани знесення залишків радянських пам'ятників у своїх громадських місцях і викорінення російськомовного викладання зі своїх освітніх систем. Іспанська «Ель Мундо» пише про якраз оцю заяву прем'єр-міністра Франції Габріеля Аталя, що він вранці підтвердив зміну позиції президента Еммануеля Макрона щодо підтримки України. Макрон чітко сказав, цитують Аталя, про це: у війні нічого не можна виключати, включаючи відправку наземних військ. Ну, в те, що Кремль зразу заявив, що буде неминучий конфлікт, якщо з НАТО, якщо НАТО надійшле свої війська, ну, я думаю, можна заявляти що, все, що завгодно. Ще раз хочу підкреслити, дуже добре, що почали публічно обговорювали таку можливість. А це говорить про те, що зараз, можливо, ті, хто не хоче брати участь в можливій операції, вибачте за тавтологію, та наземні, вони будуть більше надавати зброї, щоб не було необхідності надсилати своїх військових. Але це хороша для нас заява президента Франції. Ну і Ель Мундо пише про те, що міністр оборони Південної Кореї Шин Вон Сік на, заявив на брифінгу в понеділок, що Південна Корея надіслала Росії шість тисяч сімсот контейнерів з боєприпасами з липня місяця минулого року. І там могло бути до трьох з половиною мільйонів артилерійських снарядів. Про це також повідомляє і Reuters. Пишеться також про те, що сотні північно-корейських заводів з виробництва боєприпасів працюють на тридцять відсотків своєї потужності через брак сировини та електроенергії. Але ті, що виробляють артилерійські снаряди для Росії, працюють на повну потужність. Отак от. Ну і італійська Ля Стампа пише про те, що Швеція тепер буде тридцять другим членом НАТО, Угорщина ратифікувала парламент угорський, так, членство Швеції. Ну і також Ля Стампа італійська пише про заяву президента Франції Еммануеля Макрона, який не виключає відправку західних військ в Україну в майбутньому і негайно зобов'язується поставити Києву ракети середньої та великої дальності та бомби. І дуже добре, нам потрібна допомога наших союзників, тим більше і бомби, і ракети середньої та великої дальності, бо ці, ця допомога, вона наближає перемогу України. Все буде Україна!